Як я вам казала, в нас в офісі працюють одні Дмитро і Дениси. От зараз ми підійшли до керівника офісу, і він з нами поділиться своїм досвідом, на які автомобілі зараз найбільший. Чому саме ці автомобілі, як ти рахуєш? Ну, чому саме ці автомобілі обирають клієнти?
Які ці?
Ну, на які найбільший попит?
Дивіться, нема якогось автомобіля, який ми пропонуємо, саме ходовий, і ми пропонуємо клієнта.
Ми, в принципі, клієнтам не пропонуємо автомобілі якісь. Вони до нас приходять зі своїм запитом, зі своїми бюджетами. І ми автомобілі ці шукаємо. Тому давайте, Дмитро, чи...
Бути банальним, сказати, що це електромобілі. Так воно і є. Коли є якась інфоповод, інфоновина, що буде, пільгове розмитнення приберуть. Всі що, попит зростає, ціна зростає, всі купують електромобілі. Це дуже просто. Я зараз рекомендую купувати бензинові автомобілі. Чому? Тому що всі, хто приходять навіть на бензиновий автомобіль, кажуть: о, новина, буду купувати електромобіль. Тому попит на бензинові автомобілі нижче. І у нас зараз дуже класна можливість купити автомобіль по мінімальній ціні. Як каже пані Вікторія у нас в офісі, золото по ціні срібла.
Я не поняла.
Що ти не поняла?
<laughs> Бензин?
Тобі не треба нічого розуміти.
Бензин чи електро?
Як казав мій знайомий, не треба думати, за вас вже подумали. Дивіться, ми підбираємо автомобілі конкретно під кожного клієнта. Зараз статистика така, що купують автомобілі від 8 тисяч доларів до 90 тисяч доларів. Ну, я не можу сказати, популярний автомобіль там, не знаю, Tiguan, чи Escape, чи Focus, не знаю. Дуже багато автомобілів ми привозимо різних.
Дякую, Дмитро, за відповідь. Всім гарного дня.